Нема часу, нема здоров'я, нема грошей. Як побудувати своє життя так, щоб у вас була можливість інвестувати в своє майбутнє. Немає жодного сенсу в навичках самооборони, коли на вас не нападають. Вам не потрібна самооборона. Крапка. Я займаюся самообороною 30 років. Майже 20 років я її викладаю. Коли я починав тренувати людей, я вважав, що самооборона потрібна усім. Самооборона для кожного. Це базова потребність за пірамідою Абрахама Маслоу. Без неї нікуди. Але це не так. Я переконався на цьому на власному досвіді і можу вам це довести. Люди не цінують ті знання, які отримують безплатно. Половина з тих, хто відкрила це відео, на цьому моменті його вже закриє, бо їм стає нецікаво, і там у іншій вкладці музичка грає. Це нормально. Самооборона – це потреба у безпеці. Але потреба у безпеці – це за термінологією Маслоу дефіцитарна потреба. Тобто ми починаємо про це думати тільки тоді, коли її нема. Те ж саме стосується, наприклад, здоров'я. Усі люди хочуть бути здоровими. Але ми починаємо задумуватися про здоров'я більше з нас, коли ми хворіємо, коли здоров'я вже нема. Робити щось превентивно, заздалегідь, профілактично, для того, щоб бути здоровим та в безпеці, це потрібно дуже маленькому відсотку людей. Це як інвестувати в своє майбутнє. Небагато людей займаються інвестиціями взагалі, а уж про майбутнє я мовчу. А ні, це не ролик з реверсивною психологією, коли я хочу вас там взяти на слабо, подначити та сказати, що от приходьте до нас, ви особливі. Ні. Це просто моє спостереження. Є декілька категорій людей, яким не потрібна самооборона взагалі. Ну от уявіть собі, приходить людина до автосалону Porsche і каже, в мене 6 дітей, я хочу у вас купити якусь машину для всієї сім'ї. Ну, нічим йому не допоможе автосалон Porsche, правда? Йому краще піти в автосалон Volkswagen та купити мінівен. Те ж саме стосується прийомів самооборони, зброї і так далі. Є люди, яким вона взагалі не потрібна, не підходить. Давайте розберемося, що це за люди, ви їх зустрічали. Перша категорія – це щасливі люди, з ними ніколи нічого поганого не трапиться. Чому? Тому що нічого поганого з ними ще не траплялося. Тобто весь їх попередній досвід навчив їх не думати про погане, бо якщо ви будете думати про погане, щось погане відбудеться.
З цією думкою жити дуже комфортно. Не думаєш про погане, думаєш про щось хороше, а якщо трапиться, ну, нехай трапиться. Неможливо довести цим людям іншу думку. Бо інша думка, вона навпаки некомфортна, вона змушує щось робити, замислюватися, щось купувати, тренуватися. А тут можна просто не думати про погане. Є ще такий варіант, я зустрічав, не часто, але зустрічав, коли з людиною вже щось трапилось погане, і він думає, що більше не буде, бо вже було. Обидві думки – це форма ескапізму, коли людина ігнорує реальність. Неможливо переконати людину, яка ігнорує реальність, що реальність існує. Наступна категорія людей – це люди, які хочуть делегувати свою безпеку. Вони вважають, що так, загроза існує, так, на мене можуть напасти, так, щось погане може трапитися, але є спеціально навчені професіонали, які прилетять на гелікоптері та мене врятують. А ці люди дуже люблять коментувати, що от ці ваші навчання мають бути безкоштовними, бо це потрібно всім, і ви маєте просто прийти і безплатно навчити. Але навіщо вас вчити? Ви ж все одно нічого робити не будете. Людина влаштована таким чином, що вона не цінує те, за що вона не заплатила. Ну і безплатно нічого не буває. Якщо якийсь інструктор вас хоче вчити безплатно, то або він це кошт робить за власний кошт, за власний час, за свої гроші орендує приміщення, дає рекламу, або за це платить хтось інший. І я завжди хочу запитати у цих людей, які хочуть безплатно, чому хтось за вас має платити за вашу безпеку? Але ж я плачу налоги. Це дуже добре, ми усі платимо налоги. Але завдання правоохоронних органів не попереджати злочини, а розслідувати їх. Неможливо кожній людині представити копа, який буде її охороняти. І слава Богу. Пам'ятаєте, був такий мем. Я бачив фільм, у якому зброя була тільки у копів, усі люди мали дах над головою, роботу та їжу. Знаєте, як називався? Список Шиндлера. Якщо людина хоче делегувати свою безпеку комусь, це теж форма заперечення реальності. Я не хочу про це думати, нехай хтось інший про мене буде думати. Це так не працює. Є ще одна категорія людей, яких неможливо навчити безпеці, бо вони вже все знають. Бо він в 5 класі побився та виграв. А в 6 він ходив на бокс. А ще він сходив в магазин та купив собі рушницю. Або навіть карабін, щоб стояв у кожній хаті. І цього йому достатньо. Бо ця людина живе у своєму уявному світі, де цього достатньо. Бо в неї вже є досвід, вже є навички і є зброя.
Так, досвіду вже 30 років, навички він вже втратив, зі зброєю він ніколи не тренувався, але він щось купив, щось зробив і на цьому зупинився. Але безпека як гігієна, неможливо один раз почистити зуби на все життя. Цим потрібно займатися кожного дня, але це буде вимагати зусиль, часу, грошей. Завжди знайдеться щось більш цікаве. Є інша категорія людей. Вони розуміють, що небезпека існує. Вони розуміють, що щось погане може з ними трапитися. Але вони переконали себе, що вони нічого не зможуть з цим зробити. От я таке чую зазвичай від жінок. Я маленька, я слабка, як я зможу, та нафіг навіть починати. Все одно нічого не вийде. А інша форма цього заперечення – це а от якщо я буду оборонятися, мене посадять. Тобто людина шукає причину, щоб нічого не робити. Все одно нічого не вийде. А якщо вийде, то посадять. Життя – це біль. Неможливо їх переконати. Їм комфортно бути слабкими та переляканими. Але є ще три причини об'єктивних, коли людина не може дозволити собі займатися власною безпекою. Три найпоширеніших заперечення, які я чую. Перше. В мене немає на це часу. Життя дуже буремне, я дуже зайнятий, я не можу знайти 3 години на тиждень, щоб тренуватись. Я не можу знайти 5 годин у вихідний день, щоб відвідати семінар. Я такий зайнятий, в мене немає часу, я не можу, час неможливо знайти. Час – це ресурс, який кінцевий, і у нас з вами він в однаковій кількості 24 години на добу. Якщо у вас немає 3, 4, 5 годин на тиждень, щоб подумати про власну безпеку, у вас немає життя. Друге заперечення. В мене немає на це здоров'я, бо я вже старий, бо я вже не тренований, бо в мене є от така хвороба, от така і ще отут болячка. То треба, мабуть, з цим щось робити. Якщо це не невиліковна хвороба, то треба привести себе до нормальної фізичної форми. Третє об'єктивне заперечення – це дуже дорого. От просто дуже дорого, немає грошей займатися особистою безпекою. Так, якщо у вас не вистачає грошей на закриття базових потреб, на їжу, на одяг, на житло, вам не потрібна безпека, вам потрібна інша робота. Вам потрібно більше заробляти, бо людина не буде витрачати на тренування ті гроші, які відкладені на їжу. Це зрозуміло.
Взагалі, коли йде мова про безпеку, дуже поширеним є слово тактика. Тактична ручка, тактична кепка, тактичний ліхтарик. Але тактика – це те, що ми робимо безпосередньо, коли потрібно вирішувати проблеми. Я пропоную людям з трьома об'єктивними запереченнями – нема часу, нема здоров'я, нема грошей – подумати над стратегією, як побудувати своє життя так, щоб у вас була можливість інвестувати в своє майбутнє, застрахувати своє життя. І це потрібно далеко не усім. Просто зверніть увагу, який процент водіїв або пасажирів у нас не користується паском безпеки. А навіщо? Коли машина їде нормально, пасок безпеки – це якась марна річ. Немає в ньому жодного сенсу. Немає жодного сенсу в навичках самооборони, коли на вас не нападають. Вам нічим не допомагає навичка плавати, якщо ви не попали в воду. Але є люди, які розуміють, що їм потрібно вміти плавати, вміти битися та пристібати пасок безпеки. І ось з цими людьми мені приємно та цікаво працювати. Бо якщо людина приходить на мій семінар і каже, я слабкий, я нічого не зможу зробити, вона даремно витрачає свій та мій час. Тренуйтеся, життя бентежне.